І так, привіт всім, хто дивиться мій канал по Т-16. Давно вже я собирався і собираюсь вже поставити на Т-16 на кузовок гідроциліндр. Підібрав такий гідроциліндр такого плану з одним виходом. Значить, по об'єму він такий тут довольно непоганий. Зараз даже приблизно скажу, скільки тут у нас. У мене тут так, 80. Вал тут 50. Так, ну, це так как-то. 50. Так, це гідроциліндр одноштуцерний. Принцип його роботи дуже так, в принципі, якби інтересний, не дуже інтересний, ну, скажу так, був він длінший. Тут з краю було, що я зробив, це поворотний з якогось трактора. Оце було отак. Це я обточив. Оцю штучку обрізав різьбу. Зробив шар такий. На кінці отаке стояло ось. Це я хай полеже поки місць тут. Зробив такий шар. І зробив я ще одну штучку. Так, ось. Це штопор на оцю запираючу буксу. Так, ось сюди вона. Ну, штопориться воно кольцом штопорним. Тут ставиться штопорне кольцо. Тут, якщо глянути, це штопорне кольцо держить. Так, ці циліндри, що я зробив, проточку. Ось отак. Потім проточки зробив під штопорні кольця. Ну, ці штопорні кольця як такого не сильно держать. Саме головне, це все держить. І ось така. Потім була виточена отаке упорне кольцо. Я назву так упорне кольцо. Розрізане напополам. І воно вставляється ось сюди. Угу. Воно вставляється от так. Получається, оцією виточкою оцю канавку. Тут канавки 3 мм, діаметр, товщина стінки 8 чи 7,5, то ну, нормально. <clears throat> Отака два полукольца встановлюється сюди. Це для чого? Так, це отак, значить, назад. Це щоб встановити отаку сферу. Назву її подшипник качення. Отакий.
Так, по циліндрі робочий її об'єм тут так виходить. Ось отак циліндра стоїть. Сюди масло давиться. Скажімо так, отут так рисується циліндр. Ось о. Воно вокруг цього наповняється повністю до самого верха, до самої букси. Ось оцієї. Ну, отак. Все, оце тут масло везде наповняється. І потім, уже коли масло вокруг неї все наповниться, починає давити давлення вниз. Оце якби, скажу так, поршень подъёма 50. Ну, він трошки більший, ніж 50. Тут можна считати від краю от отвору цього по край отвора цього. Ну, це десь 60. 60 десь об'єм буде. Шток тут хороший, подъём висоти в нього 250 мм, ну, хватає. Так, <clears throat> по буксі уплотняючій, називаю так і букса. Значить, воно надівається, ну, понятно, що я зараз буду собирати, ну це я зараз соберу, а перед цим покажу. Тут є кольцо уплотняюче, потім ось канавка для штопорного. Ось, ну, а основне держить, звісно, штопорне кольцо, ось канавочка. Так, де воно це штопорне колечко моє? О, а де воно ділося? А було. Що знайдемо? Ось воно. Так, ось оце штопорне кольцо. Вони сюди встановлюються, а тут воно зверху так стає. <clears throat> Штоп держить не оцей штопор, оцю буксу. Це просто він подержує його. А оце здорове штопорне кольцо, оце, воно держить сам цю ж уплотняючу часть. <clears throat> Значить, в чому суть тут? Я зробив ось, проміряв. Понятно, що це я зараз не буду розказувати по розмірах. Оце отак, якщо так перерівняти, отак приблизно, то отак. Скажу отак ось, отак все правильніше. От, покрутилось, поїхало. Отак, щоб стравлювати воздух. За що? Бо ця циліндра вона стоятиме вертикально. Вертикально. І завжди тут зверху завжди буде оставатися воздух. Або щоб його стравити, треба горизонтально положити циліндру, потім заповнити її маслом потихеньку. Масло заповниться весь шток, отак. Весь заповнить шток. І потім, вже коли масло гідравліка придавлювати буде, тут воздуха не буде. Якщо первоначально собрати циліндру, независимо, чи вона опущена буде, чи піднята, завжди тут зверху оставатиметься воздух. Всегда. Що іноді циліндра, коли то піднімається, вона так от скачками йде. Це, виходить, воздух вжимається до давлення масла і вже сам воздух піднімається. Так, по оцій уплотняючій буксі тут така інтересна манжета є, ось стоїть, ось вона, якби перва.
Ось невеличкий отвір такий. Це виходить так. Цей отвір, він соприкасається з основною камерою масла. Сюди подається під давлення масла. І там така манжета, воротнички такі інтересні. І вона сама себе уплотняє. Да, тут ще стоїть грязепильник такий верхній і одне уплотняюче кольцо. Ось. Ну, манжета оця сама, оця перша, от, якби знизу. Вона держить все уплотнення. Як немає давлення, то ця манжета вроде така м'ягенька, ну, свободно. Тільки давлення придавило сюди, воно уплотняє оцю манжету за счет уплотнення. І воно держить хорошо. Специфіка цієї гідроциліндри, ну, скажу так, не буду сильно углублятися, ну, така інтересна. Так, зробив отаку отвір. Тут стінка 8. Установлю туди нагору <clears throat> отакий стравлюватель. І, в принципі, раз-два спустить воздух, ну, два-три рази. І, в принципі, якби більше не треба. Ну, якщо шланга буде відкручуватися, буде стікати масло, потім треба ще раз стравлювати воздух. Или же надо ложить цилиндру горизонтально, набрать в неї масло і потім вже підсоединять шлангу. Бо все равно, хоча в шлангі може воздух остатися. Ну, я це таке зробив. Може, хто скаже, надо, не надо, ну, я це встановлю. Так, тут прикручується обыкновенный штуцер на шлангу гідравлічну. Такого плана. <clears throat> Так, що я ще хотів сказати? Значить, виточена була отака запчасть. Отака запчасть. Отаке виточено. І куплений був отакий підшипник. Це він по наружі тут, якщо не ошибаюся. Так, чи 100, чи 110. А, 100 мм. Висота така його теж доволі нормальна. Він якби смазується. Ну, це отверстие для смазки. Це він установиться в оцей паучок, назву його так. Оце такий паук я виварив. Тут хорошо усилив. Отак. Ну, ще трошки буде усилення отут стоять. Отут усилення буде стояти. Тут якби все нормально. В принципі, держатиметься на двох болтах, двадцятках через раму. Да, надо, наверное, його покрасити трохи, бо <clears throat> як не покрасю, то воно так і буде. Сюди встановиться циліндра. Оця букса, вона, назву її букса. Може, неправильно називаю, звісно. Тут ось зроблена виточка, це чугунна плита, корпус подшипника. Тут стінка десь міліметрів 10 чи 12. Ну, я думаю, тут ударів таких не буде. Нагрузка, звісно, буде, там 1,5 тони, допустим, кузов, там плюс вес груза.
то воно не впаде, не провалить його. Хоча це чугун. Поставлена маслёночка така. Значить, зараз у мене тут ось, получается, по цій буксі. Отут отверстие есть. Я поставлю його против масленки. Отак. Це воно все буде. Воно буде смазувати. Сюди встановлюється циліндр. Ось сюди. За що до цих вкладишів, назву так. Вкладиш, він сюди. Це він зараз, звісно, сопряженість так стоїть. Ну, от руки він не сильно залазить. І воно трошки якби стукнуть. О, отак. І тепер понятно, що він отак, коли він стане, він уплотнятиметься в оцю часть верхньої шара оцього. І тут буде стояти циліндра, і вона їй буде свойство. Зараз так, беру трошки. І в неї буде свойство вращатися. Ну, як вращатися? Наклон, допустим. І за що я таку поставив? Надо, щоб наклон був ось. Якби сюди можна, вліво наклон, так само ось. Вправо наклон, назад наклон. Це щоб на оці циліндри не робити знизу шар. Отут. Щоб коли циліндра, допустим, подъём буде в неї, чи наперед кузов, чи набік, чи, ну, якби наліво, направо. Тут треба, щоб на циліндрі шар стояв. Не вилка, а именно шар. Або отаку, що я виварив, зробив платформу. Ще буде дороблятися, звісно. Отут воно трошки так усилиться. Ребра жорсткості. Це метал такий, і, мабуть, десь четверка. Ну, тут чугунина така крепенька. Тут стоять штифти два, які упирають оце. І тут два штифти. Ну, в принципі, вся нагрузка буде йти зверху. І коли кузов буде підніматися, гідроциліндр буде ось отак свободно, якби на цьому шарові провертатися. Довго я це розмишляв. Там є причина, із-за чого, що я откинув. Тут, в принципі, вилка була, вилочка отака, як оце. Що навіть шар не ставив отут. Ну, треба мені, щоб воно було повище. Установка, ну, сборка. Тут якби не дуже нічого сложного. Сразу ставиться оцей вкладиш, отакий виточений. Я його зараз тут красити не буду, просто нігролом смажу, воно все закрите, все одно солідолом покриється. От таку плану. Тільки воно буде знизу стояти.
Все, це надівається на циліндр, отак. Потім надівається сюди подшипник. Оцей. Ну, точніше, навіть це не подшипник, як вращающийся подшипник. Ну, такого плану ось він. От так, щоб пальці не відбило. Все. І потім встановлюється оці полумісяця. Оці полумісяця за счет оцих зубчиків, вони держаться в циліндрі. І нікуди воно нічого не дінеться. Це кольца штопорні, вони так подержують, лиш би нижня втулка не впала, на неї нагрузки нема. І зверху одне штопорне кольцо, це щоб, скажу так, ну, це воно ніколи не вискочить, тому що воно тут отак хорошенько стоїть. Назву отак, воно тут чітко стоїть. Ну, тут все одно штопорне кольцо ще поставив. Так, ну це в принципі так. В принципі, я зараз все собираю до кучі. І потім трошки усилю подрамник оцей. І буду встановлювати вже непосредственно на тракторець. Так, ну, пожалуй, на цьому всьому. Сейчас при помощи молоточка, маслица, отаких щипчиків, все це все собираю. Ну, вже покажу, як буде як готове изделие. На цьому, пожалуй, все. Всім спасибо за внимание. Бережіть себе, рідних, мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім самого найкращого. Всім до побачення. Пока.